Шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначають телевізійники, радійники та зв'язківці. Напередодні їх привітали і в нашому місті. Подробиці дивіться у сюжеті Юлії Янкович.
Влада та ЗМІ. Їх об'єднує інформація. Не дивує, що в день професійного свята працівників радіо, телебачення та зв'язку вітають посадовці квітами, подяками і подарунками.
Ми завдячуємо вашій творчій роботі. Бо люди, які працюють на радіо, телебаченні і зв'язку, це насамперед, ну, високопрофесійні люди, які доносять до нас всіх інформацію кожного дня. Ми вдячні вам за це. Бажаємо вам здоров'я, родинного затишку і всього найкращого.
Відзначили подарунками та грамотами і працівників нового обласного телеканалу TV7+. Хоч на медіаринку цей представник ЗМІ тільки 2 місяці, втім вже встиг завоювати прихильність глядачів.
Це професія, про яку я, в принципі, мріяла, якою я хотіла займатися, яка приносить мені величезне задоволення. І я сподіваюся, що вона приносить і користь якусь людям, про яких я знімаю сюжети, яким я доношу інформацію. Ходжу з задоволенням, і це мене дуже радує, тому що це важливо в житті, тому що на роботі ми проводимо більше часу, мабуть, ніж вдома. І це дуже важливо, коли ти йдеш на роботу і тобі приємно туди йти.
Творча робота і робота пов'язана з таким нестандартним чимось таким мисленням, якби в більшості випадків, що залежить від тебе. Щось видумати, щось своє цікаве, щось побачити його.
Свято масмедійників бере початок 16 листопада 1924 року. Того дня в Харкові вийшла в ефір перша радіопрограма. Щороку число людей, для яких воно стає професійним, невпинно зростає, адже до мовників давно приєднались теле, інтернет та зв'язкова когорти. Юлія Янкович, Артур Літинський. Новини TV7+.